І я запрошую до доповіді професора Василя Антоновича Скибчика «Артеріальна гіпертензія як один із основних факторів розвитку фібриляції передсердь». Будь ласка.
Дякую. Чому воно не включається? Чи?
А ви не туди включаєте, ось включаєте.
Сюди?
Ну, да.
О, назад. А чи воно вперед?
Ні. А, а тут стрілочка назад сюди.
А дайте мені той другий.
Ну, даю ту, якщо вона.
Ми сьогодні поговоримо про артеріальну гіпертензію і як основний фактор ризику фібриляції передсердь. Я почну із такої прозірки із світової статистики. Це двадцять третій рік, це останні дані, які вказують про те, як поширюється фібриляція передсердь залежно від доходів. Так, є низький, середній, там, високий ризик. І ви бачите, що е, незалежно який дохід у, у пацієнтів, е, фібриляція суттєво зростає. І максимально, е, коли виникає фібриляція передсердя, десь такі сімдесят-сімдесят п'ять років. Але я хотів би от звернути увагу на причини фібриляції. Ви бачите, що от колись ми вважали, що от є таке слово піратес, і це таких називали шість причин, чому виникає фібриляція передсердь. Називали, що це є захворювання, і там ішемічна хвороба, ревматизм. Але ми не звертали увагу на артеріальну гіпертензію. Виявляється, що на теперішній час артеріальна гіпертензія – це номер один. І я очікую, що раз вона номер один, то ми будемо часто писати тепер, що є артеріальна гіпертензія, яка приводить до фібриляції передсердь. Тобто ми ще, в принципі, не навчилися от так писати діагноз. Ми переважно пишемо там ішемічна хвороба, ревматизм тощо. Але коли ми подивимося, от, яка причина виникнення фібриляції, то це дослідження показує, що основне все-таки є артеріальна гіпертензія. На другому місці є індекс маси тіла, в якійсь мірі від доходу залежить також, що може бути вживання алкоголю, але ці два фактори є основними, які приводять до фібриляції передсердь. І треба також відмітити, що коли ми дивимося от на цю прозірку, то ми бачимо, що саме от коли звернете увагу у пацієнти, які мають там систолічний тиск, і червона лінія пішла донизу. Це говорить про те, що пацієнти, які мають високий дохід, добре лікують артеріальну гіпертензію, і в них рідше виникає фібриляція передсердь. Дослідження двадцять двадцять третього року, яка, яке доповідалося на конгресі, і теж коли виділили шість класів виникнення фібриляції передсердь, всі вони показали, що у кожному класі, незалежно чи там є кардіометаболічний ризик, чи атеросклеротичний, роль артеріальної гіпертензії як фактора ризику є значна, досягає до дев'яноста відсотків. Тому треба визнати, що дійсно артеріальна гіпертензія є основний фактор ризику фібриляції передсердь. Треба визнати, що вона доведена. Також, що треба зазначити, що коли ми тримаємо пацієнтів на тиску от менше сто двадцять - сто тридцять, то ми можемо профілактувати виникнення фібриляції передсердь. Тому що якщо є артеріальна гіпертензія, це приводить до того, що підвищується тиск в лівому передсерді, збільшується жорсткість міокарда, виникає дисфункція лівого шлуночка, яка впливає на ліве передсердя, яке дилатує, і в кінцевому етапі появився такий термін, як, як передсердна кардіоміопатія, яка приводить до фібриляції передсердь. Але основні ті фактори, які сприяють виникнення при гіпертонії, це, звичайно, поява гіпертонії приводить до гіпертрофії лівого шлуночка і до дилатації лівого передсердя. Звичайно, коли виникає фібриляція, то ми розуміємо, що там виникають такі вогнища фіброзу, які заповнюються, скажімо, колагеном, і це приводить до того, що от це якби ризик того, що швидше виникне фібриляція у пацієнтів. І на основі цього якраз і будується ця ідеологія е, так званої кардіопатії, яка пов'язана з пересердям. Пересердя, пересердна кардіоміопатія. Цей процес вивчається, я не хочу заглиблюватися у ці стадії цього процесу, але дійсно майбутнє буде залежати від того, як ми вивчимо оці, так само як дилатаційну кардіопатію, так само і передсердну кардіопатію. Що стосується от тактики ведення, то зрозуміло, коли ми розглядаємо профілактику інсульта при фібриляції передсердь, то обов'язково у шкалі, там, в шкалу час два, і ми вносимо такий один із факторів, як артеріальна гіпертензія, його враховуємо, ми йому даємо один бал, і це теж є те, що ми використовуємо цей фактор гіпертонії для профілактики фібриляції передсердь. Якщо ми говоримо про ще такий фактор, як ризику, то теж у шкалі HAS-BLED є, блід теж є така ознака, як гіпертензія, яку ми повинні враховувати, коли призначаємо антикоагулянти для зменшення ризику кровотечі. Що стосовно двох тактик, тобто ми розглядаємо отаку позицію. От коли назначаємо пероральні препарати при артеріальній гіпертензії, то ми, звичайно, повинні враховувати, що якщо тиск у пацієнтів вище ста шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика, то, звичайно, нам рекомендовано перше все-таки знизити тиск, а тоді, вирогідно, призначати антикоагулянтну терапію. Але навіть один фактор, це артеріальна гіпертензія, він є якби фактором, який враховується в шкалі, і в жінок він як додається до жінок, і це в два бали, і ми теж повинні це враховувати, коли е, призначаємо антикоагулянтну терапію. Е, Також треба відмітити, що от ще один такий підхід, якщо є артеріальна гіпертензія, то до якого тиску ми повинні прагнути знизити цей тиск. І ви бачите, що коли ми лікуємо артеріальну гіпертензію, то е, досить треба враховувати, що треба пацієнтів з артеріальною гіпертензією проводити скринінг. І от оці прості методи, е, коли вимірюється тиск, нам можуть дати можливість, що ми можемо при цьому скринінгу частіше виявляти фібриляцію передсердь. Ну, основа лікування артеріальної гіпертензії для профілактики фібриляції передсердь, ну, є препарати, які включають РАС і бета-блокатори. Що стосується загальної Т К І схеми, яка пропонується у двадцять третьому році у лікуванні артеріальної гіпертензії для профілактики фібриляції, то треба наголосити, що це так зване спочатку перший крок, який включає подвійну терапію. Ця терапія є інгібітори чи сартани плюс блокатори кальцію чи тіазидні діуретики. Якщо немає ефекту, ми переходимо на потрійну терапію. При цьому, що от ви бачите, що ми можемо досягати ефекту у дев'яносто відсотків. Якщо немає в нас цього ефекту через протягом трьох місяців, то це вважається, що є резистентна артеріальна гіпертензія. Але друга прозірка показує, як ми повинні відноситися до лікування артеріальної гіпертензії, коли вже наявна фібриляція передсердь. І тут ми ділимо от пацієнтів на дві такі групи. Якщо пацієнти мають частоту більше вісімдесяти ударів, то ми можемо призначати до інгібіторів чи там сартанів бета-блокатори. А якщо частота менше вісімдесяти ударів, то тут уже бета-блокатори не повинні бути. Так? Тут або мають бути антагоністи кальцію, або діуретики. Ну, це теж треба враховувати, тому що е, у рекомендаціях ви знаєте, що частота при фібриляції передсердь, яка достатня для покращення, мабуть, і гемодинаміки мозку, має бути десь в межах вісімдесят-сто десять ударів. І я хотів би також от звернути увагу на останнє таке дослідження, це вторинний аналіз даних учасників дослідження СПРИНТ, ну, яке поставило ціль, яка має бути ефективність лікування гіпертензії для того, щоб профілактувати фібриляцію передсердь. І тут вивчався такий показник, як Ті Ті Ар. Тобто, якщо ми лікуємо артеріальну гіпертензію, то нам потрібно тримати оцей артеріальний тиск протягом доби. Тобто ми не повинні збільшувати при лікуванні артеріальної гіпертензії оцю варіабельність. І от дослідження це показало, що якщо ми от цей показник Ті Ті Ар тримаємо в межах більше шістдесяти, то тоді ми досягаємо такого ефекту профілактики фібриляції передсердь. Якщо цей індекс зменшується, тобто не назначаємо, ну, малоефективні препарати, тоді оцей ефект у профілактиці суттєво менший. От ще раз хотів би от звернути увагу, ви бачите, що ефект є тоді, коли в межах так п'ятдесят сімдесят п'ять, тоді ми можемо профілактувати. Таким чином, це дослідження показало, що наявний незалежний зв'язок між цим показником Ті Ар і систолічним тиском, і між таким якби ризиком розвитку фібриляції передсердь. І якщо ми тримаємо артеріальний тиск в межах оцих сто десять сто сорок міліметрів ртутного стовпчика і тримаємо більше шістдесят відсотків, таким чином ми можемо профілактувати виникнення фібриляції передсердь. Ну і треба також зазначити, що є в нашому арсеналі препарати от Київського вітамінного заводу, там комбісар плюс вальсартан, і можуть бути більші дози, які включають амлодипін плюс вальсартан. Так, також є потрійна комбінація комбісар H, який має амлодипін і вальсартан, і гідрохлортіазид. І я якраз ще раз хотів би наголосити, що саме ці комбінації, коли ми використовуємо через те, що вони мають різні періоди дії, так, вони якраз забезпечують ефект того збільшення цього показника Ті Ті Ар. І тому навіть якщо в рекомендаціях є таке, що ми повинні починати з подвійної терапії і досягати на максимальних дозах подвійної терапії, а тоді переводити на потрійний, то, мабуть, це може не дуже так правильно, тому що коли ми призначаємо навіть потрійну терапію, ми враховуємо оці всі різні механізми цих препаратів і також враховуємо, що кожен із цих препаратів вносить свою лепту у збільшення цього показника Ті Ті Ар. Ну, от один із таких як елементів, які входить, ну, препаратів, які входить от в цей комбінований препарат, це вальсартан. І от дійсно показано, що вальсартан значніше, ефективніше, ніж раміприл і амлодипін впливає на виникнення епізодів фібриляції передсердь. Тобто сартани, оскільки вони е, більш так, можливо, е, ну, більше до них пацієнти прихильні, так, менше побічних ефектів, частіше вони приймають цей препарат, тому виявляється, що от це більше має значення для профілактики. Крім того, одна із особливостей вальсартану, те, що він більш суттєво, ніж, скажімо, раміприл і там амлодипін, може впливати на гіпертрофію лівого шлуночка, і через те теж є такий хороший ефект у профілактиці виникнення фібриляції передсердь.
Ну, до того ж, хотів би також відмітити, що коли ми призначаємо комбінацію амлодипін з вальсартаном, то це більш ефективно, ніж, скажімо, вальсартан плюс гідрохлортіазид на п'ять відсотків. І це теж ефективніше впливу на цей показник Ті Ті Ар. Якщо ми призначаємо от комбіновану потрійну терапію, то вона ще більш ефективна, ще от на двадцять чотири ефекти. Ефект його краще, ніж подвійна терапія. Ну, хотів би так на закінчення сказати, що, е, все-таки це український препарат, він має свою якусь фішку, він має свою гордість. І от було показано, що, е, він має таку саму еквівалентність, як оригінальний препарат Ексфорж. Дякую вам за увагу. Не втрачати віру – це продовжити якісно робити свою роботу. Навіть якщо це робота не така важка, але вона робиться з мистецтвом, з любов'ю, вона є дуже корисна. Я думаю, що ми сьогодні робили дуже корисну роботу.
Дякую.